Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі браття та сестри! Ми з вами читаємо в першому посланні апостола Павла до Солунян в п'ятому розділі з шістнадцятого віршика. Завжди радійте, безперестанку моліться, в усьому дякуйте, бо така воля Божа для вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, пророцтв не зневажайте, усе випробовуйте, добра тримайтесь, від усякого виду зла утримуйтесь. Дорогі, ми заакцентуємо нашу увагу на словах апостола Павла «Безперестанку моліться». Дорогі, в грецькій мові, в оригіналі це слово «безперестанку» звучить як безперервно. Дорогі, як ми можемо безперервно молитись? Ми, наприклад, прокинувшись від сну, помолились, перебули з Богом, але ми маємо свої земні обов'язки. Нам потрібно працювати, нам потрібно, ще раз повторюсь, виконувати свої обов'язки, бо ми живемо ще в тілі та на землі. Знаєте, ввечері ми помолились, в неділю йдемо до храму. І питання, а як нам безперервно, без перестанку молитись? Дорогі, коли всередині нас чиниться безперервно молитва, ми помолились зранку, дорогі, і ми не втрачаємо цей молитовний стан протягом дня. Протягом дня, знаєте, ми підтримуємо це своє вогнище всередині нас, ми підтримуємо свою молитву. Ми, йдучи чи їдучи на роботу, ми всередині себе молимось. Дорогі, ми не приймаємо участі на своїх роботах протягом дня в гріхах, в гріховних розмовах, в плітках, в осуді. Але всередині себе ми оберігаємо цю божественну благодать, яку ми отримали зранку під час молитви. Вдень, знаєте, коли ми маємо вільну хвилинку, щоб перепочити, ми шукаємо Господа. Дорогі, прийшовши додому, ми шукаємо молитви, поробивши свої домашні справи, ми шукаємо цього усамітнення з Господом, щоби, знаєте, підтримувати цей молитовний стан, щоби наша молитва, вона всередині нас не згасала, але безперервно чинилась. Дорогі, і це наш обов'язок оберігати цей молитовний стан всередині себе протягом дня, протягом життя, дорогі в Христі. А коли буває, ми втрачаємо цей молитовний стан, бігти до Бога в покаянні, попросити Господа вибачення і знову, знаєте, сповнятись молитвою і оберігати її всередині себе. Нехай наші думки протягом дня, що би ми не робили, де би ми не працювали, вони перебували в Господі. І ми читаємо далі в посланні апостола Павла до Колосян в третьому розділі, з першого віршика. Тож, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте вишнього, де Христос сидить праворуч Бога. Про вишнє думайте, не про земне, бо ви померли і ваше життя сховане з Христом у Бозі. Дорогі, ми маємо думати про вишнє. В іншому перекладі пишеться про горішнє. Дорогі, ми маємо жити Царством Божим. Ми маємо жити не матеріальним цим світом, не цими машинами, не цими, скажімо, не цим дорогим одягом, знаєте, не цими айфонами і так далі і тому подібне. Дорогі, раніше, знаєте, в Старому Завіті, в ті древні часи поклоняли, знаєте, богам і стуканам. А сьогодні чому люди поклоняються? Чому поклоняються? Поклоняються матеріальним речам. Поклоняються айфонам. Вийшов новий айфон, все. Нема життя, ти хочеш новий айфон, щоб там було скільки, три чи чотири камери, якийсь то iOS новий, і ти вже не спиш, ти біжиш. Як би взяти в кредит цей новий айфон, щоб бути модним Знаєте, дорогі в Христі, людина не спить, щоби купити собі, там працює, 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 щоби купити собі дорогі туфлі, дорогий годинник, щоби не збирати собі на нову машину, бо вона там трошки краще, там є вже підігрів сидінь, там шкіряний салон і так далі і тому подібне. Людина по цьому земному житті, вона женеться за матеріальним. Людина може називатись християнином, людина може зранку та ввечері молитись, в неділю бути в храмі, сповідатись, причащатись, дорогі в Христі. Але якщо ми за мету маємо покращення свого матеріального життя, ми женемо за цим матеріальним, то, по-перше, людина є нещасною, і, по-друге, всередині такої людини ніколи не буде чинитись безперервно молитва, бо людина заклопотана земним, людина своє серце присвятила, присвятила земному і матеріальному. То ми маємо, знаєте, жити Царством Божим, жити Ісусом Христом, знаєте, щоб мати на меті це вишнє життя, це горішнє життя, це життя Царством Божим. Дорогі в Христі, ми далі читаємо в посланні апостола Павла до Филип'ян в третьому розділі восьмому віршику. Апостол пише, та й взагалі все визнаю за втрату ради переваги пізнання Ісуса Христа, мого Господа, ради якого я все втратив і все визнаю за сміття, щоб надбати Христа. Дорогі, як жив апостол Павло, він пише, заради якого я втратив все і визнаю за сміття все, щоб надбати Христа. Дорогі, ми зможемо надбати Христа в своєму серці лише тоді, коли будемо визнавати все це земне за сміття, за тимчасове, все те матеріальне ми будемо, знаєте, визнавати за сміття, мати за ніщо, дорогі в Христі, ці дорогі машини, цей дорогий одяг, ці дорогі, скажімо, продукти, це, скажімо, дороге розкішне життя. Дорогі, воно не варте зовсім нічого. І хто цього життя не має, дорогі, але може в своєму серці такого життя прагнути. І це також є, знаєте, пристрастю. Людина не має автомобіля хорошого, можливо, ніякої, прагне, прагне, прагне. Людина прагне дорогого одягу, цих нових айфонів і своїми думками живе цими матеріальними мріями. І в серці такої людини ніколи не буде чинитись безперервною молитва. Апостол Павло Закликає нас до, без, до безперервної молитви, до молитви без перестанку, іншими словами, щоб наша внутрішня людина жила Царством Божим, щоб наша внутрішня людина жила не гріхами та пристрастями, а жила Господом Ісусом Христом, палала по Господу, щоб, знаєте, сповняючись молитвою, сповняючись божественною благодаттю, ми протягом дня оберігали всередині себе цей молитовний, благодатний Божий стан. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.